Ігри десять з десяти, які має зіграти кожен, частина десята. Найконтроверсійніша гра, я б навіть сказав, авторське трипл ей висловлювання, яке перетворило звичайну ходьбу на мистецтво. У дві тисячі дев'ятнадцятому році новоутворена, перероджена і вже незалежна Kojima Production випускає Death Stranding – гру про доставку посилок. Сем Портер Бріджес несе на спині не просто вантаж, він несе надію на з'єднання розірваного світу. Японський майстер перетворив, здавалось би, звичайну фізику переміщення на притчу про боротьбу. Сюжетно Death Stranding – це лабіринт метафор та символів, обгорнутий у коджимівський сюрреалізм. Автор створив історію про те, що технології можуть як об'єднувати, так і відштовхувати людей. Це трактат про самотність сучасної людини, запакований у фантастичну обгортку. Візуально Death Stranding теж неймовірна, але справжня магія цієї гри, яку неможливо зрозуміти, доки сам не пограєш, розкривається саме в її онлайн-елементах. Все це про самопожертву в епоху егоїзму. В світі, де соціальні мережі розділяють людей, Коджіма створив досвід, який покликаний людей об'єднувати. Одні називали її симулятором ходьби з презирством, інші захоплювалися її медитативністю та унікальністю. А музика, боже мій, яка там фантастична музика, це просто вау. Бо справжні шедеври не підкоряються правилам ринку, вони створюють власні.